Україна буде дивитися на реальні дії, а не на слова. Так, великоднє перемир'я від Путіна прокоментували в ем зе ес України. Там додали, що Росія в будь-який момент може погодитися на вже озвучену ініціативу припинення вогню на тридцять днів без умов та вимог.
Ми дійсно хочемо побачити, як російські сили дійсно припинять вогонь на всіх напрямках. Ми також закликаємо всіх наших партнерів і все міжнародне співтовариство залишатися пильними. Тільки дії демонструють правду, а не слова. Тільки через Росію ця війна почалася і триває. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Дмитро Левусь зараз з нами на прямому зв'язку, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, добрий вам ранок. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Вітаю.
Пане Дмитре, от якраз пан Сибіга слушно зауважує, що дивитися потрібно на дії, а не на слова. Натомість, як ви вважаєте, кому більше вигідно ось це от тридцятигодинне перемир'я? Чи може цим скористатися наш ворог, ну, наприклад, для всіляких провокацій і звинувачень?
Ну, дійсно, <clears throat> у Великдень якраз логічно згадати слова із Писання. По справах їх пізнаєте їх, а справи абсолютно, які роблять росіяни, ми бачимо. У мене знайомий, от, наприклад, зараз на Покровському напрямку обстріли не припинилися. Да? Тобто все як є, так і є. І ми по за повідомленням, те, що написав президент України Володимир Зеленський, да, тобто там конкретні перераховані теж станом на шосту ранку, де і як продовжуються на обстріли, які штурмові дії, да, тобто, що було дев'ятнадцять штурмових дій, ось цей проміжок з вісімнадцятої нуль нуль до, до нуль нуль нуль. Да. Тому зрозуміло, що ніякого перемир'я немає, але вигідно однозначно Російській Федерації приблизно так було зрозуміло, що вони так і будуть діяти. Вони зроблять ось цю імітацію своєї доброї волі після заяв американської сторони про те, що, можливо, вона геть піде з цього переговорного процесу, про що казав Рубіо, державний секретар, буде імітувати свою добру волю. Це буде супроводжуватися відповідним піаром, в тому числі в західних ЗМІ. І вони це, і, в принципі, це і зробили, використали ось такий привід. Ну, насправді є пропозиція України, да, про що говорить Зеленський, давайте зробимо ось ці тридцять годин, переведемо в режим тридцяти днів. І нагадує, і ми, Україна нагадує про те, що є конкретна пропозиція перемир'я, припинення вогню, про яке йшлося вже давно, да, про яке говорить американська сторона. Чому було б не приєднатися тридцять дев'ять, да, сорок практично днів тому?
До речі, важливо, що в перемир'я чи ні, Україна завжди наполягає на тому, що нам потрібна додаткова зброя, система протиповітряної оборони, все, що можуть нам надати партнери. Ну і, зокрема, рішення щодо надання таурусів Україні буде ухвалювати майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. На цьому наголосив прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер. Водночас він вказав на обмеженість ресурсів німецьких повітряних сил. За його словами, перш за все, якомога більше таурусів потрібні самій Німеччині. І Зьодер назвав ракети «Таурус» найкращою зброєю, яку має країна. Також додав, що навіть росіяни її поважають. Це що означає? Що ще подумають, чи надавати, чи що хотів підкреслити саме ем, власне посадовець тим, що ці ракети є потужними і що навіть Росія їх поважає?
Ну, це якраз от відлуння цієї дискусії безкінечної, яка тягнеться давно, да, про Тауруси. Ми і з вами неодноразово говорили про це. І е, я особисто, наприклад, помилявся, думав, гадав, що десь е, восени дві тисячі двадцять четвертого, ну, вже ну, точно вони якось е, з'являться після всіх цих дискусій, які тривали, ну, практично роками. Але е, і, е, в принципі, ми знаємо, що е, Мерц дійсно налаштований їх був давати, передавати Україні, про це йшлося. Але він зазначив, що це буде після узгодження з партнерами, він мав на увазі європейських партнерів, але ті, хто міг, їх давали. І тому можна було припустити, що це відлуння ось цієї внутрішньої німецької дискусії. І от зараз баварське, баварські союзники Мерца, вони, в принципі, це і десь і підтвердили. Тобто ми бачимо, що сумніви насправді не у союзників, які дійсно вже передавали британці, французи скальпи і Шторм Шедоу, а дійсно це є певні сумніви в самій середині самій Німеччині, але ми бачимо, що вони все ж таки не настільки серйозні, аби це, ну, стало такою перепоною дуже, та яку неможливо подолати.
Чи от ваша думка цікава, пане Дмитре, з приводу того, чи можуть зникнути подібні питання про е, якісь відчутні такі, знаєте, військові речі в разі, якщо перемир'я е, таки реалізується? Чи, чи це окрема історія, яка не мусить зупинятися? Ваша думка?
Гадаю, що це окрема історія, і, в принципі, тут ми вже бачимо, що, да, що це вони йдуть паралельно, і це і миротворчий так званий процес, і надання зброї, тим більше, що, в принципі, у Мерца також у нього є позиція щодо необхідності посилення України, ну і це одна із гарантій безпеки. Тому не думаю, що це може якось суттєво вплинути.
Дякуємо вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що доєднались.
Дякуємо.